Роботи трьох вчителів Сумщини ввійшли до кращих на всеукраїнському заході. Їх здобутки, як і понад 40 інших, відзначили як «Краща STEM-публікація 2020». Про що писали та що досліджували, цікавилася наша Юлія Ніколаєва.
Маргарита Півень працює у сумській школі номер 21. Вчителює вона 20 років. Під час карантину історію учням викладає онлайн.
І звертаю вашу увагу на карту. Увага, всі свої оченята спрямовують на слайд. Подивіться, перед вами Річ Посполита.
Вчителька у всеукраїнському заході STEM-публікацій брала участь 2 роки поспіль. І обидва рази її роботи ставали призерами.
Мені хотілося б зруйнувати стереотипи. STEM-освіта має природничо-математичний у нас з вами напрямок. А я саме на прикладі суспільно-гуманітарних дисциплін довела, що STEM-освіту можна реалізувати і на уроках історії. Це активне навчання. Складовою контекстного навчання є контекстні задачі, саме які я створюю на своїх уроках. Тобто, виходячи з уроку, дитина має не лише теоретичні, а саме має практичні вміння і навички, те, що і вимагає сучасна школа.
Маргарита Півень говорить, що свого часу її наставницею була ще одна переможниця цього заходу.
Сударевою Галиною Федорівною. Саме вона запалила мені вогник до інновацій, до інтерактиву, до всього нового. Вона була моїм науковим керівником.
Третя призерка – вчителька із Білопільської школи номер 2.
Якщо це дійсно допоможе вчителю. Чому саме я хочу сказати про те, що це я брала вперше участь в цьому конкурсі.
Вона у своїй публікації розробила зошит для курсу «Природничі науки».
Я брала вперше участь в цьому конкурсі, і швидше за все моя історія більш вона являється прозаїчною, ніж поетичною. Я почала розробляти ці зошити. Навіщо взагалі я їх розробляла? Оскільки не було ні посібників, ні якихось підручників, вчителю потрібно було допомогти. Для мене все рівно найбільший плюс цьому всьому, якщо це дійсно допоможе вчителю.
Наукові роботи учасників увійшли до збірника матеріалів всеукраїнського заходу «Краща STEM-публікація». Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Офіційний коментар у відділі STEM освіти Інституту модернізації змісту освіти нам сьогодні не надали. За словами старшої наукової співробітниці відділу Світлани Горбенко, методичні розробки призерів опублікують у науково-педагогічних журналах видавництва «Шкільний світ».